Китайці, корейці, в'єтнамці та інші народи Південно-Східної Азії, а також японці протягом тисячоліть трималися такого традиційного переконання, що існує, мовляв, 12-річний астрологічний цикл. При цьому деякі з цих народів, наприклад, китайці, розглядають цей астрологічний 12-річний цикл як частину 60-річного циклу, утвореного з 5 12-річок. Усі ці народи дали спільні умовні назви для кожного з 12 років цього циклу, аби їх не плутати. І деякі з цих назв непогано характеризують відповідний рік циклу, хоч і далеко не всі. Наприкінці 19 та особливо 20 столітті, коли багато європейців почали все ближче знайомитися з культурою Далекого Сходу, європейські астрологи визнали цей 12-річний цикл відповідним реаліям, проте не змогли пояснити його природу. І навіть сучасні астрологи не можуть цього зробити. Наприклад, Павло Глоба, який є ерудитом в галузі астрології, пов'язує 12-річний східний цикл із 12-річним циклом планети Юпітер. І це при тому, що він добре знає про те, як Юпітер переходить із одного зодіакального знаку до іншого, що відбувається часто зовсім не на початку календарного року. Наприклад, на початку 2025-го Юпітер знаходився в 14 градусі Близнят. Отож, якби справді цей 12-річний цикл був пов'язаним із циклом Юпітера, то він би міг розпочинатися не лише зимою, але й восени. Це по-перше. А по-друге, немає ніякого зв'язку, скажімо, із перебуванням Юпітера у Близнятах у рік гадюки та із революціями, які часто трапляються у рік гадюки. Також і знак риб, у якому Юпітер частіше перебуває у рік тигра, зовсім не дає схильності до ризику, а також до бандитизму, як врешті й сама планета Юпітер. А тим часом екстремісти, бандити, авантюристи, душогуби найчастіше народжуються саме в рік тигра. Щоправда, це не означає того, що нібито в рік тигра не народилося чимало порядних людей, героїв, але відсоток кримінального елементу та авантюристів тут явно вищий у порівнянні з іншими роками циклу. Наприклад, у рік тигра народилися Іван Грозний, Робесп'єр, Сталін, Карло Гамбіні, бос американської мафії, шахрай століття Люстиг, який ошукав самого Аль Капоне та аж двічі продав Ейфелеву вежу, а також два наші президенти Кучма і Янукович.
Усі інтерпретатори характеристик року тигра вказують на те, що ці люди здебільшого полюбляють ризик та нехтують небезпекою. Коли тигр ходить по лезу бритви, він відчуває повноту життя. Ці риси також властиві для знаку Скорпіона. Тому можна було б припустити, що золота точка 12-річного циклу в рік тигра проходить через знак Скорпіона. А тим часом революції та державні перевороти частіше пов'язані зі знаком Водолія, володар якого Уран – це планета революцій, тому рік гадюки можна ототожнити із проходженням золотої точки 12-річного циклу через знак Водолія. В одному зі своїх останніх відео я нарахував 10 революцій та державних переворотів за період із 1905 до 2013 року включно, які відбулися в роки гадюки, а цих років, років гадюки, за цей період налічувалось також 10. Таким чином, рік дракона – це той, коли золота точка циклу проходить через знак Козерога, рік гадюки через знак Водолія, рік коня через знак риб, рік вівці чи кози через знак Овна, рік мавпи через знак Тільця, рік півня через знак Близнят, рік собаки через знак Рака, рік кабана через знак Лева, рік щура через знак Діви, рік вола через знак Терезів, рік тигра через знак Скорпіона і рік кішки через знак Стрільця. А початок такого річного переходу зі знаку в знак золотої точки 12-річного циклу завжди припадає на 19 січня, що найчастіше супроводжується переходом Сонця зі знаку Козерога до знаку Водолія. Народи Південно-Східної Азії про це не знають і тому вони рахують початок року за місячно-сонячним календарем. Градуси перебування золотої точки в кожному знаку зодіаку збігаються з року в рік і відображені вони ось у цій таблиці. І, на мою думку, аспекти між золотою точкою та Сонцем мають величезне значення. Принаймні я помітив таку закономірність, що вони є аналогічними на початок аналогічних подій світового значення.
А тепер наведу вагомі приклади, отож дивіться і слухайте особливо уважно, аби потім не довелося переглядати цей епізод ще раз. Розглянемо офіційну дату початку Першої світової війни, яка припадає на 28 липня 1914 року. Золота точка тут перебувала в 16 градусі Скорпіона, а Сонце у 5 градусі Лева. Між золотою точкою та Сонцем аспект становить 81 градус. А тепер розглянемо офіційну дату початку Другої світової війни, яка припадає на 1 вересня 1939 року. Золота точка тут у другій половині 19 градуса Стрільця, а Сонце на початку 9 градуса Діви. Поміж золотою точкою і Сонцем аспект становить близько 81 градуса, тобто приблизно 80,5 градусів, що є досить близько до попереднього результату. Астрологи не розглядають аспект у 80 градусів як вартий уваги, але це зовсім не означає того, що вони все знають, і, мовляв, тут збіг є простою випадковістю. Адже американський теоретик астрології Ред'ярд, а за ними його послідовники розглядають як кармічний аспект в 40 градусів, а тим часом число 40 є половиною числа 80. Порівняймо це з аспектами в 60 та 120 градусів, які вважаються позитивними, причому менший із них значно слабшим за більший. Так само і негативний аспект 45 градусів вважається вдвічі слабшим за квадратуру, яка становить 90 градусів. А позаяк число 45 – це половина числа 90, а 60 – це половина числа 120, то випливає висновок, що й аспект 40 градусів, який є вдвічі меншим за аспект у 80 градусів, це послаблений кармічний аспект, тоді як 80 градусів – це кармічний аспект посилений. А сам вираз «кармічний аспект» означає те, що за його утворення відбувається покута, а скоріше навіть розплата за гріхи. Отож, як показує аспект між золотою точкою та сонцем на час початку Першої та Другої світових воєн, обидві вони були розплатою за гріхи людства.
Розглянемо також дату жовтневого перевороту, який більшовики називали Великою жовтневою революцією, яка припадає на 7 листопада 1917 року. Золота точка тут у 25 градусі Водолія, а Сонце у 15 Скорпіона. Між золотою точкою та Сонцем аспект становить 100 градусів, а астрологи його також не беруть до уваги. Отож, на перший погляд, це проста випадковість. Впливає попередній висновок, що аспекти, які відповідають куту в 100 та 50 градусів, очевидно, пов'язані з планетою Уран. Також розглянемо дату початку революції в Петербурзі 1905 року, а ця дата 22 січня, золота точка в першому градусі Водолія, а Сонце в другому Водолія. Кон'юнкція золотої точки з Сонцем у знаку революції Водолія вказує на те, що революція в ці дні була досить таки ймовірною з астрологічної точки зору. Звичайно, як у мунданних, так і в натальних гороскопах окремих людей, значення золотої точки 12-річного циклу залежить не лише від її аспектів із Сонцем та іншими планетами, але також від її детермінації у певному полі гороскопу. Особливо важливо, який саме аспект утворює золота точка із планетою володарем даного гороскопу. Якщо цей аспект трин або принаймні секстиль, тоді людина буде дуже ефективною в усьому, за що вона береться. І в гороскопі президента України має бути саме такий аспект. Якщо ж цей аспект становить 72 або 144 градуси, то це означає великий талант у музиці, позаяк це аспекти Нептуна. Якщо ж цей аспект квадратура чи опозиція, у такому випадку людина буде злочинцем або лузером. А якщо даний аспект становить близько 80 градусів, у такому випадку буде покутувати за гріхи своїх предків. І почасти сказане стосується також аспекту в 40 градусів. Стосовно ж інших аспектів золотої точки з планетою володарем гороскопу, то це потребує додаткових досліджень. А на загал геть усі аспекти золотої точки в індивідуальному натальному гороскопі досить важливі, і це добре помітно на прикладі гороскопу Зеленського, де ця точка знаходиться в першому градусі Риб та утворює точний трин із Ліліт чорним місяцем, що наділяє людину вмінням маніпулювати чужими емоціями, особливо емоціями колективними, емоціями публіки, що є сприятливим для шоумена.
Також ця точка в його гороскопі утворює точний секстиль із Хіроном, що дає вміння дипломатично спілкуватися, якщо це вигідно. А водночас ця точка в його гороскопі утворює більш-менш точну опозицію з Сатурном, детермінованим у 29 градусі Лева, аспект, який характеризується виразом «абсолютна безвідповідальність». А водночас в гороскопі Єрмака золота точка із 26 градуса Лева утворює квадратуру до Сонця, детермінованого у 29 градусі Скорпіона. А характеристика цього аспекта дуже проста – це чорна слава.